Такий текст, це шостий розділ першого післання апостола Павла до Тимофія. Із шостого віршу, будь ласка, можете відкрити шостий розділ, перше післання апостола Павла до Тимофія із шостого віршу. «Великое приобретение быть благочестивым и довольным. Ибо мы ничего не принесли в мир, явно, что и ничего не можем и вынести из него. Имея пропитание и одежду, будем что? Будем довольны тем». Це одне місце, яке я хотів би, щоб ми зараз розглянули. І давайте ще одне місце прочитаємо. Це друге післання також до Тимофія, апостола Павла із першого віршу і сьомий вірш. «Ибо дал нам Бог духа не боязни, но силы и любви и целомудрия. Ибо дал нам Бог духа не боязни, но силы, любви и целомудрия». Ви знаєте, <clears throat> я думаю, що в контексті того, що ми сьогодні із вами чули про уздоровлення, про те, що Господь відповідає на наші молитви і відповідає на крик нашої душі, це є факт і переконаний факт у моєму особистому житті. Хочу вам сказати, що на протязі ось цього, мабуть, місяця, або може навіть і більше, я постійно кожну ніч веду боротьбу не на життя, а на смерть. Ну, безумовно, кожну ніч я мушу прокидатися, кожну ніч я мушу проголошувати, що ранами Господа я оздоровлений. І ця боротьба вже йде довгий час. І я так думаю, ну, смерть – це дуже серйозний реп'ях. Знаєте, от як вцепиться, і не можна ніяк віддерти його. І як не стараєшся, і як не просиш, він цепляється і все. Тим більше, коли іззовні починають підкидати певну інформацію, знаєте. От перша інформація сниться мені, що я ніби в себе в домі, в селі, переді мною батько мій і матір моя. Це така духовна інформація, знаєте, для мене особисто. Мій батько і моя матір. Ну, я знаю, що вони вже не на землі. І от батько починає, хоче мене бороти. Вцепився в мене і мене починає бороти.
Йому мати починає допомагати. Я дивлюся, розумієте, я кажу, що ви хочете з мене? Я ж вас поборю. Я ж сильніший. Але ж вони так всерйоз взялися і борють мене. Я спочатку поборов батька, а потім поборов матеру. Кажу, ні, вистачить, лежіть, все. Знаєте, ну, незадовго тут чую з Альониного дому знову інформація. Я там навіть і не прислухався до цієї інформації, але ж так край вуха почув, що там десь мене вже везуть в гробу. Я мертвий, мене мають хоронити, і тут вже до Альони телефон, там вже щось якесь. Я навіть не вдавався в подробиці, бо я думаю, що це все ж таки інформація, яка, ну, і як застереження, але разом із тим, як би сказати, інформація, яка допомагає правильно орієнтуватися. А тут буквально 2 дні назад дзвонить моя сестра. Дзвонить моя сестра і питає мене: «Саш, ти там як? Живий, здоровий, що там з тобою робиться?» Кажу, ну, живий, ніби здоровий, то не зовсім, але ж так, більш-менш. Слухай, я не можу нічого зрозуміти. Каже, я з тобою стою в одному місці, потім ми опинилися десь там в селі під виноградом. І каже, в мене телефон в кишені, чую, дзвонить. Цей телефон дзвонить, я виймаю, дивлюся, а це від Людиної матері дзвонок. Я ж знаю, що її немає. А від неї дзвонок. І от я беру до трубки і питаю: «Алло, що там?» А вона каже: «Ви ще там довго будете? Давайте закінчуйте, йдіть сюди, вже хватить там бути». Знаєте? <laughs> А ти, каже, послухав і кажеш: прийде час, і ми прийдемо. Прийде час, і ми прийдемо. Давайте, закінчуйте. Да й каже, я дзвоню, каже, я переполохалася, я дзвоню, кажу, що там з тобою? Чи ти не в лікарні? Що там з тобою? Чи все здорове? Я кажу, що не в лікарні, але ж здоров'ям не дуже. І це те, що Петрівна вийшла, розказує. Знаєте, я розказую бути довольним. Що таке бути довольним? Значить, вже ніби дружина, так дивлюся, заснула, я заснув десь туди за 12, і чую, моє серце зупиняється.
Прямо зупиняється. Я навіть не встиг акнути і чую, іду, погружаюся в тьму, знаєте так? Погружаюся в тьму, ніби все зникає, і я кудись зникаю. Но в цей час я два рази так сильно дихнув, знаєте, зробив два таких глибоких вдохи, встиг, і серце знову почало працювати. Ну, хочу вам сказати, це не один епізод, який я переживаю, і я не знаю, чому саме, але ж почав я переживати ці епізоди, оце все, оці напасті, то зараз не можу, от сьогодні добре, що є обезболюючий, випив, прийшов. Почав задумуватись над тим, що у нашій церкві треба проповідувати про здоров'я. Почав задумуватись над тим, що в нашій церкві треба проголошувати, що ранами Христа нас уздоровлено. Коли я це почав собі отак міркувати, задумуватись, я відчув, як пішли на мене нападки. І то такі серйозні нападки, дружина ТТК може десь половину того всього знає, я стараюсь не дуже особливо, так сказати, відкривати того всього. І все ж таки, я думаю, при любих обставинах я мушу бути на молитвеному будинку, при любих обставинах я мушу бути в церкві, при любих обставинах. Сьогодні я вже мав не йти, вона вже мене мала, як би сказати, госпіталізувати, каже, ні, давайте залишайся. Я кажу для себе ні, я мушу заставити себе йти. Я не міг піднятися, не міг розігнутися. Тому я Андрійовича просив: Андрійович, ти знаєш, брат, не можу, мене кличуть Черкаси, давай, мабуть, а в нього там проблеми були із зубами. Я не знаю, як тебе зараз. Треба молитись? Повернулись нормально, слава Богу. Тому я думаю для себе особисто, ви знаєте, я що зрозумів? Якщо хочеш за щось братися, серйозно братися, якщо ти його не переживеш у власному житті і не пройдеш оцю, знаєте, 22-й псалом, знаєте, що там говорить? Коли я і пройду долиною смертної тіні, то я що?
Не смерть, а долиною смертної тіні. Смерть кидає свою тінь, а ти мусиш через неї пройти. І не вбоїшся зла. Я так зрозумів, що <clears throat> всяка справа Божа, яку ми повинні із вами підняти, і щоб вона жила в церкві, то в першу чергу ми самі повинні попробувати і вкусити оцього добра. Тому, дорога церква, це говорить про те, що наш ворог, з яким ми сьогодні із вами хочемо воювати, це не теоретик, а практик. І якщо ми заявляємо щось в духовному світі, то ми повинні готуватися на те, щоб пройти те, про що ми із вами оголосили. І ось чому саме я зрозумів, коли я почав вникати в Слово Боже, ще, ну от як би сказати, в ці дні, розважати над тим, що дійсно сьогодні церква потребує того, щоб вона молилась за уздоровлення. Я зрозумів одну важливу річ для себе <clears throat> і зробив такий висновок. Перше, чому Бог хоче уздоровляти? Чому Бог хоче уздоровляти? Це перше питання. Ну, ми всі говоримо про те, що Він нас любить. Тому Він хоче уздоровляти. Це дуже добре. Але з іншої сторони хочу вам сказати, що Бог не тільки хоче показати до нас свою любов, а Він хоче показати і продемонструвати свою силу. Продемонструвати свою силу. Розумієте, де ми можемо побачити Його силу, як не в тому, коли Бог демонструє, що Він сильний і має владу над всякою хворобою. Це те, що ми із вами заявляємо, що ранами ми його уздоровлено, але ж як саме прийшлося Христу ось саме завоювати наше здоров'я, ми всі прекрасно знаємо. Він змушений був покласти своє власне життя за наше здоров'я. Це перше. По-друге, коли ми говоримо по відношенню того, що Бог демонструє свою мудрість, то Він демонструє через пророцтво. Чому я прийшов до такого висновку? Я десь і читав, і я почав сам розуміти, коли ми із вами читаємо Слово Боже, то ми зауважуємо таку деталь, Що дуже багато місць Священного Писання, та й взагалі вся Біблія побудована на пророцтвах. Якщо забрати у Біблії пророцтва, так, то Біблія залишиться всього-навсього якоюсь, ну, білетристикою або якоюсь історичною книгою про якийсь певний народ, ну, ізраїльський в даному випадку народ, потім ті народи, які оточували ізраїльський народ, і не більше. Оце те, що на сьогоднішній день хочуть зробити атеїсти. Створити, перетворити Біблію в книгу, яка є, ну, як би сказати, свідчить про історію якогось ось незначного народу, ізраїльського народу. Але ж саме коли ми дивимося і вникаємо в Біблію, ми бачимо, що там сотні, сотні пророцтв, які випливають на сторінках цієї книги. І ці пророцтва, що цікаво, вже маса цих пророцтв, вони збулися. Вони були вже продемонстровані історією, тобто історія вже явила оці пророцтва. Ті пророцтва, які розповідають нам про Ісуса Христа, або ті пророцтва, які сьогодні говорять про політичні події. Якщо глибоко вникати, ну, деякі кажуть християни, що християнам взагалі не варто займатися політикою. Але ж якщо ви не вкусите, що таке політика, то ви не зрозумієте тих пророцтв, які закладені, які Бог говорить стосовно політики. Стосовно політики. От, до прикладу, коли ми говоримо за книгу Даниїла, то ми бачимо, що там саме оцей муж Божий, чому саме він названий пророком? Тому що він передбачив грандіозні політичні події, які мають відбуватися і ще мають відбутися в перспективі. Тобто він побачив історію майже від того часу, від Навуходоносора і аж до кінця. І оцю історію розкрив в своєму післанні, яке називається «Книга пророка Даниїла». І ось в цій саме книзі розповідається або розкривається картинно, розкривається, як саме будуть розвиватися події на ось цьому фоні, політичному фоні. Коли ми дивимося, до прикладу, на такого пророка, як Єздра або Єзекіїль, або Єремія, і так, особливо Єзекіїль, він розкриває суть ізраїльського народу, як він буде відроджуватися. От така дуже цікава епохальна подія, яка засвідчена саме ось цим пророком, це те, що він був виведений духом в поле і побачив повно костей.
Людських костей. І ось йому дух повеліває, щоб він проголошував в ці кості, щоб вони ожили. І оці кості починають оживати. І ви знаєте, ми сьогодні із вами являємося свідками, як дійсно ожили ці кості. Тобто, про що це говорить? Це говорить про те, що ізраїльський народ, який був 2000 років, 2000 років повністю знищений, повністю, як би сказати, стертий з лиця землі, але ж прийшов час, і Бог повелів цьому народу статися. І ми бачимо, що цей народ в 48-му році має свою землю, має свою територію, має свою державу і все інше. Тому ми можемо побачити ще раз ось цю книгу, дорогі мої друзі, скільки мудрості в Бога. Бог, тобто своїм мудрим оком, Він просякає оцю безодню часу. І ось ця безодня часу відкривається перед ним, і він її розкриває нам у Слові Божому. Чого варта тільки книга Об'явлення Івана Богослова? Книга Об'явлення Івана Богослова. Дуже багато бояться за неї братися, і вони кажуть, що там таємниця. Но слово об'явлення — це і говорить про те, що Бог хоче об'явити. Але ж коли ми читаємо із вами по відношенню того, яка буде доля церкви, яка буде доля церкви, то зразу ж Бог показує долю церкви в цього, як би сказати, на протязі всієї історії. І ось коли ми зараз із вами переглядаємо, яку епоху церква живе, то якраз ми із вами довідуємося, нам Бог відкриває, що ця епоха називається Лаодикійська, церковна Лаодикійська епоха. Там, де церква буде заявляти про себе, що вона досягнула дуже багатого і що вона збагатила себе і все інше. Коли ми дивимося на політичні події, то ми бачимо, що ці політичні події в книзі Об'явлення розкриваються в цих чотирьох конях, всадниках, які скачуть на цих конях, на якому там білому, далі на червоному, на чорному, на блідому. І ось, коли вже приглядатися до цих подій, то ми бачимо із вами, що ми вже на межі блідого коня. А блідий кінь — це означає, дорогі мої друзі, прихід Антихриста.
Це означає прихід Антихриста. Тому що за ним іде смерть і ад. За блідим конем іде смерть і ад. Що цікаво, коли ми із вами, старше покоління, жили за часів Радянського Союзу, то там якраз оця панорама Радянського Союзу і тих діл, які творив Радянський Союз і Росія, розкрита ось в цьому червоному коні, що він там ніс, які він там стріли ніс і так далі. І вже ця епоха минається, минулась з розвалом Берлінської стіни. Коли ми говоримо за ось такий потужний капіталізм вороного коня, чорного коня, який з вагою, тобто по сіклю там того, того, ми вже завершуємо цей період. Ми підходимо до періоду блідого коня. І ось це книга пророцтв, яка розкриває мудрість Божу, яка показує, що Бог творить історію. І що цій книзі, чому про це я говорю? Я кажу про це тому, що цій книзі можна довіряти. Тому що ця книга просякнута такими істинами, це не філософія, це навіть не математика, яку можна прорахувати. Це ось та об'ємна історія, яка закарбована тут. Вся історія людства, вона тут закодована.